Зеленський заявив про завершення війни. Чи вдасться зупинити бойові дії протягом року? Росія готує масштабний літній наступ. Які міста стануть основною ціллю Кремля? Які умови висуває Кремль? На фронті теж відбулися зміни. Україна вперше застосувала зброю з штучним інтелектом. Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитесь новинний випуск Prime Time. Оперативно про події в Україні та світі. Раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати сьогодні. Дякуємо, що дивитесь нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватись на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Президент України Володимир Зеленський зібрав нараду, де чітко заявив: Україна розраховує на закінчення війни до червня дві тисячі двадцять шостого року, тобто ще рік воюємо. На переконання голови держави, В П К Р Ф у наступному році почне зменшуватися. Безумовно, ми розуміємо аналіз вже багатьох розвідок, багатьох країн, аналітику. Червень дві тисячі двадцять шостого. Ми всі сподіваємось, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у руських буде, вже від тих, що прийняті. І вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа дві тисячі двадцять шостого року, їх економіка буде це відчувати сильно. Ми розуміємо, який буде дефіцит бюджету, заявив Зеленський. При цьому, за його словами, складно робити аналіз того, що в Росії перебуває в тіні, і скільки у неї запасів, щоб вести війну. Росія готує масштабний літній наступ. Очікується, що цього літа російська окупаційна армія зробить спробу масштабного наступу на Донеччині, яку вона намагається повністю захопити від початку війни. Про це пише The Washington Post з посиланням на українських та американських аналітиків. Видання зазначає, що кілька зустрічей у рамках мирних переговорів не дали конкретних результатів, а Росія відкинула всі заклики до негайного припинення вогню. На думку військових експертів, головного удару росіяни зададуть у Донецькій області, але одночасно з основним наступом слід очікувати менш масштабних атак уздовж кордону Сумщини та Харківщини. План Росії полягає в тому, щоб спробувати скувати українські сили вздовж лінії фронту, у тому числі в Сумській та Харківській областях, оскільки інакше вони віддадуть пріоритет Покровську та Костянтинівці, вважає Микола Бєлєсков, науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень України. За його словами, хоча Костянтинівці поки не загрожує захоплення, місто залишається під загрозою, бо росіяни можуть атакувати її з трьох різних напрямків.
Лавров заявив, що в новому раунді прямих переговорів Москва наполягатиме на скасуванні Києвом усіх дискримінаційних законів в Україні. Він заявив, що повернення до нейтрального, позаблокового, без'ядерного статусу України є однією з умов Росії для врегулювання конфлікту. Крім того, за даними видання Reuters, президент Володимир Путін висунув кілька умов для завершення війни в Україні. Джерела повідомили, що основною вимогою Путіна є письмове зобов'язання від великих західних держав не розширювати НАТО. Це означатиме офіційне виключення України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік з можливості вступу до НАТО. Окрім того, Росія вимагає, щоб Україна залишилася нейтральною. Частину західних санкцій було знято, було знайдено рішення питання з замороженими російськими суверенними активами на Заході, а також забезпечено права російськомовних громадян в Україні. Україна вперше застосувала зброю із штучним інтелектом на фронті. Український стартап Strategy Force Solution заявляє, що їхні дрони-матки здійснили перші автономні бойові місії з використанням ударних F P V-дронів проти російських цілей. Зазначається, що одна операція коштує всього десять тисяч доларів, на відміну від ракетних атак, що можуть коштувати мільйони. Йдеться про багаторазовий дрон-носій Gogol M, який доставляє два F P V-дрони до цілі на відстані трьохсот кілометрів. Після скидання ударників носій повертається, а F P V-дрони виконують атаки, керуючись штучним інтелектом. Smart Pilot використовує підхід мультисенсорного об'єднання для сприйняття навколишнього середовища та розпізнання цілей. Ця картина світу дозволяє ШІ приймати рішення, прокладати траєкторію польоту та виконувати місію так само, як людина-пілот. Трамп прагне до нового світового порядку з поділом на сфери впливу між трьома імперіями. Його стратегія щодо війни Росії проти України, зацікавлення Південною Америкою, Гренландією та Панамським каналом, а також риторика у спілкуванні з Китаєм і Росією викликають тривогу як у Європі, так і в Азії. Трамп запропонував план врегулювання війни, який, за оцінками експертів, вигідний насамперед Кремлю. Він допускає збереження російського контролю над частиною окупованих територій України і одночасно передбачає американський доступ до її ресурсів, фактичний перерозподіл України з імперською логікою. Трамп відмовився від ультимативної вимоги припинення вогню Росією. Його прихильність до Путіна та сумнівне ставлення до НАТО посилили побоювання європейців щодо надійності С Ш А як союзника. Аналітики зазначають, що в своїй зовнішній політиці Трамп поводиться так, ніби веде переговори між великими гравцями, які домовляються між собою – С Ш А, Китай та Росія. На цьому все. Дякуємо, що дивитесь і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!